Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні третій день тижня, середа, і у нас розпочинається заняття з грамоти. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. Пропоную вам поглянути ось на ці картинки. Хто на них зображений? Лисиця та вовк. Придумаймо речення, яке б нам розказало про цих лисичку та вовка. Наприклад, лисиця і вовк живуть в густому лісі. Розберемо, з яких слів складається це речення. Лисиця і вовк живуть в густому лісі. Яке перше слово в цьому реченні? Лисиця. Хто? Лисиця. Це слово назва предмета. Як ми позначаємо такі слова у схемі? Карткою з однією лінією. Оскільки це слово є першим у реченні, то на початку додамо ще ось таку маленьку рисочку. Наступне слово в реченні – маленьке слово «і». Для чого служать ці маленькі слова? Вони служать для того, щоб пов'язувати, з'єднувати слова у реченні. Ми домовлялися такі слова-помічники позначати ось таким значком. Наступне слово в реченні – слово вовк. Хто? Вовк. Це слово назва предмета. Це слово позначимо на схемі карткою з однією лінією. Наступне слово у реченні – живуть. Що роблять? Живуть. Це слово назва дії. А слова назви дії ми позначаємо на схемі карткою з двома лініями. Наступне слово в реченні – це слово помічник в. Воно допомагає поєднувати разом слова. Отже, слово помічник в ми позначаємо ось таким значком. Наступне слово в реченні – це слово густому. В якому? Густому. Це слово назва ознаки предмета.
А слова назви ознак предметів ми позначаємо на схемі карткою з трьома лініями. І останнє слово в реченні – слово лісі. Що? Ліс. Це слово назва предмета, позначаємо його карткою з однією лінією. Наше речення закінчилося. Думка завершена. Кінець речення позначаємо крапкою. Скільки всього слів у цьому реченні? Всього сім слів. А щоб дізнатися, яка тварина з'явиться на екрані наступною, пропоную вам відгадати загадку. Менше тигра, більше кішки, над вухами кисті ріжки. З вигляду лагідний, але не вір, страшний у гніві цей звір. Хто це, діти? Це рись. Рись. А погляньте, що це? А це ж крупа, з якої варять кашу. Яка її назва? Це рис. Порівняймо ці два слова. Рись, рис. Ці два слова схожі між собою. В слові рись в кінці є м'який приголосний с, а в слові рис твердий приголосний с. Погляньмо на запис цих слів. Ось слово рис, а ось слово рись. У мовленні м'який та твердий приголосні с та с відрізняються вимовою, звучанням. А як на письмі розрізняти тверді та м'які приголосні? Для цього є спеціальна літера. Виглядає вона ось так. І називається м'який знак. М'який знак сам по собі не позначає ніякий звук. Він позначає, що приголосний, який стоїть перед ним, м'який. Послухайте слова, у яких є м'який знак. День, сіль, олень, пень, місяць, кулька, Пропоную нам розібрати слово рись на звуки. Перший звук у слові рись р. Звук Р ми не можемо проспівати. Р, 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 Р. Повітря при вимові звука Р зустрічає перешкоду. Звук не виходить вільно, тому звук Р приголосний. Вимовляється він твердо, тому приголосний він твердий. Позначаємо цей звук фішкою з однією рисочкою. Наступний звук після звука Р – рись. Це звук И. Чи можемо ми його проспівати? И. Так, можемо. Отже, звук И голосний. Позначаємо його фішкою з кружечком. Наступний звук у слові рись. Це звук С. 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 Його не можна довго протягнути. Вимовляється цей звук м'яко, тому він м'який приголосний. Позначаємо його фішкою з двома рисочками. Тепер порівняймо кількість звуків у слові рись при вимові і кількість букв, яким записано слово рись. У звуковій схемі ми бачимо три звука. Перший Р, другий И, третій С. А ось тепер порахуймо літери. Перша Р, друга И, третя С, четверта літера м'який знак. Отже, звуків три, а літер більше, їх чотири. Чому ж так? Тому що літера м'який знак ніякого звука не позначає, а лиш позначає м'якість попереднього приголосного звука, який стоїть перед м'яким знаком.